Кожен новий день – це можливість стати кращою версією себе. Повторюйте ці афірмації, щоб зміцнити впевненість у своїх силах та подолати будь-які труднощі. Я здатен впоратися зі складними завданнями. Я маю все необхідне, щоб подолати будь-які перешкоди. Я розвиваюся і стаю сильнішим кожен день. Я можу знайти рішення на будь-яку проблему. Я відкритий новим викликам та можливостям. Відчуйте цю силу в собі. Ви вже на шляху до успіху. Я заслуговую на успіх і вірю в свої здібності. Я працюю над розвитком своїх навичок і здібностей кожен день. Я зосереджений на своїй меті та знаю, що досягну її. Я відкритий до навчання та зростання у всіх аспектах життя. Я маю достатньо сили та впевненості, щоб подолати будь-які складності. Повірте в себе, у вас є все, щоб досягти своєї мети.